Вікторові Ільченку, обвинуваченому по справі вбивства 12-річного хлопчика Даниїла Бєльченка та поранення 10-річного Олексія Нечипоренка, змінили запобіжний захід з тримання під вартою на домашній арешт. Постанову виніс Корольовський районний суд ще 20 березня. Сьогодні ж справу розглядали в апеляційному, однак рішення не змінили.
Статтями 376 частиною 2, 392, 405, 372 Кримінального процесуального кодексу України апеляційний суд постановив клопотання захисника Чаюна задовольнити, закрити апеляційне провадження за апеляційною скаргою.
Мама загиблого хлопчика Карина Бєльченко не була присутня на попередньому засіданні суду. Про рішення вона дізналася вже пізніше.
Я зразу <clears throat> подумала про те, яку суму мала заплатити судді, який виніс цей вирок. Там були різні аргументи: коронавірус на дворі, маленька дитина народилася у вбивці. Я просто переживаю, щоб це не сталося знову така сама ситуація з іншими людьми.
З рішенням про зміну запобіжного заходу для Віктора не згоден і прокурор Олександр Ваховський.
Пунктом 3 частиною 1 ухвали суду першої інстанції підлягають оскарження. Саме на цю статтю я посилаюся і вважаю, що таке рішення суду першої інстанції дійсно підлягає оскарженню. Тому вважаю, клопотання Чаюна взагалі не підлягає розгляду і будь-якого задоволення. Дякую.
У свою чергу адвокат підозрюваного сказав, що апеляційні скарги такого типу не підлягають розгляду і апеляційне провадження повинно бути закритим.
Дивіться, цілий рік ми чули про те, що ні за яких умов не можна Ільченка випускати під вартою, що перше, що він зробить, почне переховуватися від суду та від слідства, що він почне тиснути на свідків, знищувати докази. Але перше, що Ільченко зробив, коли його 20 березня випустили з-під варти, це виконав покладений на нього обов'язок щодо здачі своїх закордонних паспортів в органи Державної міграційної служби.
Надалі справу планують передати на розгляд касаційного суду.
Таких самих дві апеляційних скарги прокурора переглядалися цим же складом суду. Суд тоді не вбачав підстав для закриття по вказаній нормі Кримінально-процесуального кодексу. Чому вони за 2 дні змінили свою думку, мені невідомо. Будемо з'ясовувати вже з мотивів судового рішення.
Анна Чевель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
Майже за один день, 23 листопада 2022 року, на Житомирщині розгорнули 326 пунктів незламності. Потреба в них виникла після систематичних масованих атак ворога на енергетичні об'єкти України. З того часу працювали три види таких точок.
Перше – це пункти незламності, які були утворені органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування.
Пункти незламності, які утворили при ДСНС, це мобільні пункти незламності, і пункти незламності, які утворив відповідальний бізнес.
Усього ж розгорнуто більше 500 пунктів незламності.
326 – це ті, які створені по органах місцевого самоврядування, 46 – це пункти незламності, такі мобільні пункти незламності, які утворили ДСНС. Решта – це пункти незламності, які утворив відповідальний бізнес. І я думаю, ви їх всі могли бачити, коли ми заходимо чи на нову пошту, чи там в магазини, в аптеки, є місця для підзарядок.
Доступними для людей такі пункти були цілодобово. Кожному з них завжди чергувала відповідальна особа, яка забезпечувала роботу об'єкту. Та зараз влада області прийняла рішення призупинити їхню діяльність.
Потреби як такової ми зараз зрозуміли, що власне з постачанням електроенергії, ви бачите, в Житомирі, незважаючи на всі ті удари, незважаючи на те, що у нас були підбиті там майже всі трансформатори, підстанції, все ж таки завдяки от злагодженої роботи обленерго, всіх гілок влади, ми змогли забезпечити наше населення нормальним електропостачанням. Теплопостачання забезпечене, водопостачання забезпечене, тобто наша область функціонує в абсолютно нормальному, такому стабільному режимі. Більше того, що найближчим часом у нас модернізується певним чином система електропостачання, і вона ще більше буде посилена. Тому і на державному рівні, і на обласному рівні комісії ДСНС було прийнято рішення от саме забезпечити от такий режим. І за останні часи ми бачимо, що відвідування пунктів незламності, ну просто воно мінімальне.
Відповідне рішення прийняла обласна комісія з питань ТЕБ і НС. Так званий сплячий режим переводять майже всі пункти незламності. Працюватимуть лише ті, що розгорнуті на базі органів влади.
Ті пункти незламності, які працюють безпосередньо в приміщеннях районних військових адміністраціях, в приміщеннях сільських селищних рад, в приміщеннях старостатів, вони будуть функціонувати. Тобто, ну, там люди ходять на роботу, там є можливість під'єднатись до розетки, до електропостачання, якщо, не дай Боже, щось, ну, вже хтось це їде, це, розумієте, така ситуація така може бути абсолютно якась критична в частному випадку. Тому що там людина їхала, у неї телефон розрядився, будь ласка, вона знає, що вона може прийти от будь-куди, будь-який орган виконавчої влади і там підзарядитись. Тобто тут всім проблем ніяких немає.
Але й вони будуть доступні лише в період з 8 ранку до 18 години вечора. У випадку ж надзвичайних ситуацій чи повторного ураження енергетичних об'єктів розгортатимуть додаткові пункти незламності.
У нас затверджено абсолютно по кожному пункту незламності графіки чергування з відповідальними, доведені, вони кожен знає, в яке число, в яку годину хто чергує. Але пункт незламності відкривається в тому випадку, якщо, не дай Боже, настає якась надзвичайна ситуація протягом 2 годин.
Тобто відповідальний черговий, він знає, де що знаходиться. За цей час, коли вони функціонували, ми вже опробовували різні варіанти роботи пунктів незламності. Протягом 2 годин він вийде, верніше, протягом 2 годин він запустить цей пункт незламності.
За цей час обіцяють встигнути не лише запустити генератор, але й обігріти пункт та забезпечити його водою та їжею. Тож до надзвичайних ситуацій, запевняють органи влади, завжди готові. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Свій візит у Житомир міністр закордонних справ Естонської республіки Урмас Рейнсалу розпочав із покладання квітів до пам'ятника захисникам України у війні з російським агресором. Опісля Урмас Рейнсалу відвідав Житомирську політехніку, де перед студентами і викладачами виступив з відкритою лекцією «Відповідальність за жахливі злочини, скоєні Росією в Україні та створення Міжнародного кримінального трибуналу». Та щойно міністр почав говорити про покарання Путіна, символічно почалася повітряна тривога. Втім, лекція продовжилася, але вже у бомбосховищі. Урмасу Рейнсалу присвоїли і звання почесного доктора університету.
Це дійсно те, що надважливе сьогодні для України.
Wanted to cry. It was very important for our Ukraine, and everything was said about
І те, що сказав пан міністр, що якщо ми не зупинимо Путіна, то не буде майбутнього ні в наших внуків, ні правнуків.
if you don't stop Putin, we will not have future for our grandchildren, grandchildren, and we don't stop our aggression.
Якщо ми не зупинимо цю агресію, наступними буде Естонія і інші європейські країни.
The next will be Estonia and another European countries.
І, на жаль, це правда.
And unfortunately, it's true.
І дуже важливо і дуже приємно, що Естонія, країна, вона це розуміє, вона це відчуває.
It's very important and pleasurable that Estonia it's a country which understands this and which feels this from the first days of the war, and they
З перших днів війни на Україні вони не лише на урядовому рівні, не лише на дипломатичному рівні, а весь естонський народ підтримує Україну.
not only by council level, by diplomacy level, and whole Estonian humanity.
Водночас Естонія залишається активним партнером України і у питаннях відбудови та гуманітарної підтримки. Від початку повномасштабного вторгнення, кажуть в обласній військовій адміністрації, лише Житомирщина зазнала понад сотню ракетно-бомбових ударів, у результаті чого пошкоджено понад 3300 об'єктів. Дещо своїми силами вдалося відновити за державний та обласний кошт, утім самотужки, зазначила перша заступниця начальника Житомирської адміністрації, регіону не впоратися.
Минулого року ми витратили на це майже 5 мільйонів євро, які надійшли з резервного фонду державного бюджету та інших джерел. Цього року в обласному бюджеті Житомирщини на ці цілі передбачено ще понад 3,5 мільйони євро. Але це тільки частина того, що можна зробити без капітальних інвестицій. Якщо ж вести мову про повну відбудову, то лише за попередніми розрахунками на це може знадобитися щонайменше 85 мільйонів євро. І це далеко не остаточна цифра.
Такі цифри у військовій адміністрації назвали під час наради з питань відбудови області за участі міністра Естонської республіки, депутатського корпусу та голів громад. Власне, аби відновити Житомирщину, зазначив Урмас Рейнсалу, їхній парламент активно співпрацює із міжнародними партнерами, аби ще більше країн залучити до розбудови. А щоб не гаяти часу, Естонія вже взяла на себе частину об'єктів на будівництво чи реконструкцію і на цьому зупинятися не збирається.
Ми вже будуємо садочок в Овручі та проводимо реконструкцію зруйнованого російською ракетою мосту у Малині. Також ми зараз на підготовчій фазі для будівництва нових об'єктів. У нас в планах побудова будинку сімейного типу. Від імені уряду Естонії я можу вас ще раз запевнити, що ми абсолютно чітко оцінюємо нашу відповідальність за допомогу і відбудову Житомирщини і нашу міжнародну співпрацю.
Народний депутат України Арсеній Пушкаренко вже у стінах садочку, який от-от буде відкритий на Овруччині, каже, Естонія активно співпрацює із усіма гілками влади і не словом, а ділом допомагає Житомирщині.
І дуже важливо сьогодні, що у взаємодії із обласною адміністрацією, із агентством з питань відновлення Естонія працює і як сама проекти реалізовує, і про це йшлося на нараді з міністром закордонних справ, і у Києві під час зустрічі з головою агентства з відновлення паном Наємом, і у Житомирі під час великої розширеної наради щодо відбудови регіону. І також працюємо спільно з Естонією сьогодні над залученням інших держав, інших партнерів до відновлення нашої області. Тобто, ви знаєте, що завдяки зусиллям і першої леді Олени Зеленської, і Естонської Республіки Португалія взялася відновлювати 25-й ліцей, зруйнований в місті Житомирі. І, власне, ми очікуємо третю конференцію з відновлення Житомирщини в Лісабоні наприкінці весни, на початку літа. І це важливо, що ми єдиний регіон, де сьогодні є фактично не тільки країна-опікун, але структурне бачення відновлення нашої області і проєктів, які вже реалізовуються, тому що цей садок, де ми тут, очікується, що 1 червня, Міжнародний день захисту дітей, він буде відкритий. Тобто
В свою чергу голова обласної військової адміністрації запевняє, нині безпекова ситуація в регіоні дозволяє думати про найближчі проекти і не зупиняти уже діючі будівництва.
Із-за нашої такої впевненості, а саме головне сили, наразі відсутня нагальна загроза вторгнення з Республіки Білорусь. І це, безумовно, дає надзвичайно велику впевненість, вселяє величезні надії. Ми повинні відбудовувати, ми повинні відновлювати нашу економіку. І відновлення об'єктів інфраструктури – це саме будівництво, це ті самі робочі міста.
І саме головне – це впевненість наших людей в завтрашньому дні. Це повернення наших громадян, які живуть за кордоном, на нашу саму мальовничу Житомирщину.
Маю зазначити, що за весь цей час, за всі мої 9 візитів до України, не знайшлося жодної людини, яка б сумнівалася в перемозі України і вважала, що боротися не потрібно. І саме це я підкреслюю, говорячи про Україну на міжнародній арені, що українці є найсміливішою нацією на землі.
І саме Урмасу Рейнсалу належить ініціатива про заборону в'їзду росіян на територію ЄС. Міністр запевняє, Естонія робитиме усе можливе заради перемоги України доти, доки це буде потрібно.
Електронний рецепт для українців не новизна. Ми вже звикли користуватися ним при купівлі антибіотиків. Та від 1 квітня така система поширюватиметься і на інші препарати.
З серпня місяця 2022 року запустили електронні рецепти на антибіотики. В листопаді були запущені на препарати строгої звітності, тобто наркотичні, психотропні. І це третій етап уже на всі рецептурні, які зареєстровані в Україні ліки, електронні рецепти.
Однак спочатку триватиме перехідний період, впродовж якого можна користуватися і паперовими рецептами.
Враховуючи війну, то Міністерство охорони здоров'я надає право пацієнту самому обирати, чи це буде ще в електронному, чи в паперовому. І, в принципі, як таких точних дат перехідного періоду не вказано.
Отримати є-рецепт можна у лікаря, який призначає препарати, незалежно від його кваліфікації та форми власності закладу, в котрому він працює, так само і у сільській місцевості.
В сільській місцевості, в принципі, може виписати і фельдшер, який знаходиться. Тобто немає різниці, хто призначає, він має, просто всі заклади повинні бути підключені до електронної системи охорони здоров'я, щоб скористатися даною послугою, або виписати паперовий.
Однак медичний заклад має відповідати певним умовам.
Медичний заклад повинен мати медичну інформаційну систему, бути підключеним до електронної системи охорони здоров'я. Щоб скористатися, це приходить пацієнт, створюється епізод, встановлюється діагноз, призначається лікування і вже на підставі цього виписується міжнародна непатентована назва препарату, його кількість, тривалість прийому, там все розписується в електронному рецепті.
Дійсний такий електронний рецепт впродовж одного місяця. До переліку препаратів, які тепер продаватимуть лише за таким рецептом, належать антибіотики, протисудомні засоби, гормональні кроворозріджувальні препарати, антидепресанти, препарати для нормалізації артеріального тиску, проти серцевих хвороб, деякі вітаміни та інші. При отриманні є-рецепту пацієнту надходить смс-повідомлення і код погашення на номер телефону, котрий потрібно буде показати в аптеці.
Команда прибула з навчально-тренувальних зборів у Туреччині і одразу ж за декілька днів після повернення додому стала до роботи у розташуванні вовків. Враженнями ділиться півзахисник команди.
Всі розуміють, куди ми бажаємо попасти, і тому підготовка була, я думаю, з надвисокою мотивацією. Так, трохи було, можна сказати, довго. Наші ЗСУ, дякуючи їм, ми і працюємо, і граємо. Всі з великим нетерпінням чекаємо початку чемпіонату.
Відсотків на 80 результат зборів досягнуто, говорить головний тренер Юрій Калітвінцев. Та тепер підготовка триває у Житомирі. В першу чергу готуються до зустрічі з «Металургом».
Дуже велика мотивація, дуже великі амбіції клубу і команди, звичайно. І всі з нетерпінням чекають чемпіонату і першої гри. Тим паче ми починаємо вдома з «Металургом».
На фінальному етапі підготовки до відновлення чемпіонату Полісся в рідних стінах проведе ще два спаринги – з «Молодіжкою» та «Звягелем». Гравці налаштовуються на офіційні матчі з високою мотивацією і вже очікують проведення першого поєдинку, який відбудеться на центральному стадіоні 9 квітня.